Мої вітання. Відео за 8 вересня 2025 року. Північ Чернігівської області. Сьогодні трохи про кишмиш Золотце. І в кінці коротко про поточне накопичення цукру на моїх технічних сортах винограду. Цього року Золотце обмерз, як і решта винограду. Втім, щось трохи для себе є. Після дощу частково цього року підтріснув, хоча й не всі грона. Кишмиш Золотце – це селекція інституту Потапенко. Заявлена морозостійкість мінус 24, мінус 25 градусів. Не перевіряв, укриваю. Кишмиш третього класу. Втім, при їжі ці рудименти, які у нього є, не відчуваються взагалі. Можливо, через достатньо плотну шкірку. Поки її прожуєш, то заодне прожуєш і рудименти. І не помітиш їх. Проте шкірка саме плотна, а не цупка. Підхрустує, її приємно жувати і їсти. І не хочеться при цьому виплюнути. Ну, принаймні, для мене це так. Хоч і заявлений як столова форма, мені дуже схожий на якийсь перерослий технічний сорт. І дуже плотною гроною, і високим накопиченням цукру. Так у мене минулого року набрав аж 27 брікс. І при цьому достатньо високою кислотністю, яка в поєднанні з високими цукрами дає просто чудовий смак. На даний момент у нижній частині грон в середньому 16-17 брікс. Цього року, нагадаю, у мене все дозріває із запізненням більше 2 тижнів. На базарі Золотце купують не дуже добре, принаймні у мене. Ягоди дрібні, грона також не дуже великі, особливо коли починає плодоносити. Потім з часом стають в середньому 500 грамів і іноді 700 грамів, та навіть і до кілограму. Можливо, якщо прорізати грону, то буде краще з величиною ягід. Може, тоді і підривати від дощу буде менше. А то враження, що ягоди просто збільшилися і їх під дією сили росту частково повідривало від хвостиків, бо нікуди було рости. Минулі роки у мене майже не тріщав. Хоча, можливо, просто в період набору цукру не було дощів. Може, хтось гібереліном його обробляє, то тоді все краще. Я гібереліном не користуюся, не знаю. Є у мене таке передчуття, що з нього можливо виготовити гарне десертне вино. Ще не пробував, мало матеріалу, і він дуже вже мені смачний.
Питав у людей, які вирощують, чи не пробували вони з нього робити вино, то сказали, що не пробували, бо і так мають достатньо технічних сортів для вина. Мені от здається, що і золотце також може дати непогані результати. Роблять же люди вино з Юпітер, наприклад. Цитронний мускат, як на мене, у вині краще, ніж мускат типу Юпітер. Хоча, звісно ж, що це справа смаку. Та й кислотність, яку Юпітер при наборі цукру втрачає, золотцю, у якого вона лишається, також піде на користь при виготовленні вина. Втім, не сприймайте, що я вважаю, що зі столового винограду можна зробити вино, яке буде перевершувати вино з технічних сортів, а тим більше з винної класики. Це більше мої бажання поекспериментувати та особисте сприйняття цієї гібридної форми, яка мені більше нагадує універсальні сорти, ніж суто столові. До речі, по тому, що я читав в інтернеті, то частина предків золотця і є саме універсальними та технічними сортами винограду. Взагалі можна багато про нього говорити, є про що. Ця форма виділяється з-поміж безлічі безликих гібридних форм винограду, які схожі одна на одну і нічим особливо не відрізняються. У свій час його почали просувати як столовий, а зараз затихли. Звісно, тут ягоди не по 20 грамів. І якщо його зібрати з 16 брікс, то коли непідготовлена людина спробує, то починають кривитися і казати, що кисле. Він тоді має яскравий цитронний смак, чи то лимона, чи то грейпфрута, яскраву кислотність. Карамель не сильно ще відчувається. До прикладу, якщо у Аркадії буде 17 брікс, то вона вже буде майже приторно солодка, бо швидко втрачає кислоту. Мені золотце і зараз вже подобається. Кислим я б його не назвав, хоча кислота і відчувається. Загалом справа смаку. Якось спробували вже на такій стадії дозрівання і записалися у чергу на саджанець. На сьогодні золотце вже потроху споживаю. В основному ті грони, які частково підтріснули. Які цілі, то нехай ще повисять. При більшому наборі цукрів смак стає чи то мандариновий, чи то апельсиновий. Яскравий. Карамель також тоді доволі сильно відчувається. І кислота стає більш збалансованою, хоча все одно є. Для мене він не приторно солодкий навіть при цукрі в 27 брікс. Минулого року майже не було дощів у період достигання і було жарко, то мав терпкість у шкірці, яка довго не проходила. Навіть коли повністю достиг, то трішки відчувалося. Цього року терпкості немає. Якось у невдалий рік також підтріснув від дощу. Тоді, правда, не на другий день, як цього року, а на п'ятий. Пробував тоді сушити з нього родзинки. Виявились дуже смачні.
Якось кілька гронок долежало до нового року. Ще одна з особливостей – грона взагалі не печуться на сонці. Таке бачу тільки у Юпітера. На сонці стають яскраво золотавого кольору. Від цього і назва. Заявлений як сильнорослий, але у мене скоріше середньорослий, можливо, невдале місце з бідною землею. Кущ довго наростав, поки почав давати врожаї. По хворобам при стандартних 4 обробках проблем немає. Оїдіуму на ньому не пригадую. Мілдью на молодих приростах бачу. Для мене головною перевагою кишмиша Золотце є насамперед його смак. Сприймаю його як виноград для себе. Бо конкуренції з сортами з величезною ягодою він на базарі, звичайно ж, не витримує. А зараз вже й кишмиші з крупною ягодою з'явилися. Та й рано його зрізати, то як лимонку гризти. У зрілому вигляді на смак, ото як колись цукати з цитрусових продавалися у залізних банках, якщо хтось пам'ятає. В будь-якому випадку, на мою думку, ця форма заслуговує на увагу. Смак один з унікальних. Виділяється з купи прісного винограду і достигає на півночі. Зазвичай він вже повністю готовий. Це цього року все тут так затягнулося. Так у неділю тільки вибірково нарізав для продажу пару ящиків винограду. При цьому Аркадія була разом з подарунком Несвітая. І, до речі, Аркадія була смачніша. І з коричневими кісточками, на відміну від подарунку Несвітая. Хоча той щось біля місяця раніше повинен достигнути. Проходив вчора, дивився, що там мої технічні сорти по цукру, ті, які вже плодоносять, то наміряв в середньому на цитроновому гарачі 9-13 брікс, на цвіточному 17-21, на б'янці 14-16, Каберне Картіс 19-22, Піно Нуар 15-17, Цвайгельт 17-19. І поки що умовний шираз, тобто пересорт, який я попередньо визначив як шираз, 9-12 брікс. Звісно, що все в різнобій, бо відходило, цвіло, а тепер і дозріває також нерівномірно. Так що якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.